Всім доброго ранку. Ось дивіться, ми завітали знов до наших котиків. Ось ми їх трошки погодували. Дівчинка вже тільки що поїла. Їй ось смачно. А ми вже не хочемо їсти. Диви, які ми. Е, ти що? Що ти розвалився? Ти, ти, ти що, граєшся з телефоном? І ти будеш з ним, да? О, да, лягай, лягай біля мене, будь ласка, лягай біля мене. Ну, ну, <laughs> будь ласка, ти поїла, ну лягай, пожалуйста, будь ласка. От. Добре, зараз ляжу. Щас. Зараз додому схожу, подивлюсь, що там. Ні, я там буду лежати. Ти що зі мною граєшся? Що ти граєшся зі мною? Ти? Є. Смачного, у вас їжа є. Ми до вас ще за- завітаємо. Вон в- в- водичка є. Там їжа, все накрито знизу для хейтерів. Плівочка не промокне, зверху пакетик двойний не промокне. Дірочок по бокам нема. Очікую ваші к- коментарі. Добре, ві- відпочивайте, кицьки. До зв'язку. Скоро прийдемо ще до вас.